Вітаю, друзі! Сьогодні вирішила записати таке відео. Мене питали, де можна продавати картини. Незалежно від того, в якій ви країні, в якій би країні ви не були, всюди можна знайти декілька варіантів. Перший варіант, звісно, це магазин на Etsy. Магазин на Etsy зараз можна відкрити і з України, і з інших країн. Але є нюанс: якщо ви десь в іншій країні і у вас нема статусу постійного місця проживання, то можуть бути проблеми з реєстрацією в податковій. Тому що, коли ви продаєте на Etsy, вам обов'язково треба реєструватися як приватний підприємець, або в деяких країнах є ліміт. Якщо ви заробляєте, наприклад, як в Канаді, до 30 тисяч доларів на рік, то я можу не реєструватися, я можу просто собі продавати і потім робити декларацію, подавати декларацію про доходи, і там вже будуть, скоріш за все, повертати податки, тому що це невеликий дохід, і ви туди вписуєте в декларацію витрати і все таке інше. То вам ще потім повернуть податок. Якщо ви, наприклад, будете продавати з України, то з України, не можу сказати з точною впевненістю, але мені, я думаю, 99%, що вам треба відкривати, реєструвати підприємницьку діяльність, і, скоріш за все, це буде друга група. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я сама 15 років, більше ніж 15 років вела підприємницьку діяльність в Україні, але в мене була підприємницька діяльність салонів краси і фітнес-центрів. І це була, боже, я вже не пам'ятаю, яка це була група, це був єдиний податок, я сплачувала і ЄСВ. Тож для Etsy так, потрібно реєструватися, якщо ви з України. З інших країн європейських там також треба реєструватися, але можна це зробити і продавати на Etsy. Другий варіант – це продавати на маркетплейсах. Я продаю на маркетплейсі в Фейсбуці. Я колись робила відео про цей маркетплейс в Фейсбуці, і мені дуже багато людей писали, що за маркетплейс, який саме маркетплейс. Ну так от, це звичайний маркетплейс в Фейсбуці, там, коли ви внизу заходите, чому я про це кажу, тому що багато хто питав, де взагалі знайти цей маркетплейс. Там внизу, якщо ви заходите з комп'ютера, то внизу там є такий якби магазинчик намальований з телефона, теж, мені здається, на боковій панелі, там просто маркетплейс написано. Дуже просто, дуже легко продавати. Не потрібно реєструвати якоїсь особної сторінки, так? Ви просто туди заходите і додаєте товари. Там дуже легко додавати товари. Завантажуєте відео, декілька фотографій, робите опис, там також можна додати хештеги і все таке інше, і це дуже зручно. І на маркетплейсі в Фейсбуці лістинг завантажити набагато простіше і швидше, ніж, наприклад, на Etsy. Так?
На Etsy, поки я трошки дує вітер, вибачте, надіну капюшон. На Etsy спочатку, поки я навчилася завантажувати лістинги, ну, це було дуже довго. Я могла один лістинг один день робити. Зараз, звичайно, я роблю це швидше. Іноді роблю, копіюю і додаю якісь зміни, додаю нові фотографії і завантажу. Так от на маркетплейсі дуже зручно, швидко. Мені подобається, як там можна завантажувати лістинги. Від мене такий лайфхак, щоб ваші лістинги бачили більше людей. Робіть це відео, також робіть його як Reels. Можете написати, додати якусь музичку, написати якісь там, навіть можна ціну написати, можна просто там щось написати, картина на продаж і так далі. І робіть це як Reels. Тоді воно поширюється як Reels, і якби коли Reels поширюється, там внизу є опис, що це товар, що він коштує стільки-то, що, ну, і вся ця інформація. Тобто це дуже зручно вони тут зробили на маркетплейсі. І, ну, єдине, що переважно люди на маркетплейсі шукають в своєму, якби в радіусі, там, де вони мешкають. І ви вказуєте там, де ви знаходитесь теж в цьому маркетплейсі. То, що в мене з маркетплейса купляли, то все купляли люди, які тут живуть десь в Гамільтоні, Торонто, якісь там сусідні міста. Я додаю там пересилку, що я можу переслати, але ні разу я не пересилала. Зазвичай або люди до мене приїжджають, або я можу доставити картини. Тож, якщо ви десь тут недалеко живете і хочете картини, можете подивитися в мене, передивитися, замовити, і я можу вам навіть привезти. До речі, вчора в мене тільки замовили на маркетплейсі одну картину, одну вони хочуть купити, і другу ще замовили, теж я там зробила знижку. Спочатку, коли ви почнете завантажувати картини або свій якийсь інший товар на маркетплейс, будьте готові до того, що не буде ніякого дуже відклику. Зазвичай дуже швидко це не продається. Навіть може переглядів не бути. Але якщо ви будете систематично це робити, завантажувати, завантажувати, завантажувати кожного дня, або хоча б там декілька картин на тиждень, але робити це регулярно, то потім ви побачите, як у вас починають переглядати люди, додавати ваші товари якби в ізбране, зберігати ваші товари і так далі. І потім, коли вони їх зберігають, ви можете робити якусь там знижку або ще щось, і вони це будуть бачити. Так що от рекомендую я вам маркетплейс на Фейсбуці. Потім можна ще, наприклад, продавати на OLX. Якщо у вас не якісь там круті, дорогезні картини, то це, ну якби, тут я ділюся, де можна просто так, щоб, знаєте, заробити гроші. То що багато, ну це віддільна тема, звісно. Багато з нас художники, які якби починають, і дуже важко продати картини. А такі варіанти, як Marketplace, Etsy і OLX, і різні там такі якісь місцеві, знаєте, ці Маркетплейси, сайти ці невеличкі, вони допомагають це продати. Також, звичайно, ще один варіант продавати в Інстаграмі та в Фейсбуці. По-перше, в Фейсбуці є дуже багато різних груп, є якісь аукціони. Чесно кажучи, я ні разу не приймала участь в аукціонах, але в якісь там групи поширювала. Але я це теж не дуже люблю, тому що якось так цей Фейсбук зроблений, що якщо ти зробиш якийсь пост, оголошення, і ніхто там щось не прокоментує, нічого не зробить, то його ніхто і не буде бачити. Буде той пост стояти. Але я бачу, що люди роблять, наприклад, є така група «Сільсоль», і я бачу, що вони, наприклад, завантажують, коли їх виберуть цю картину, наприклад, то вони пишуть там коментар. Або якщо аукціони, вони теж завантажують, самі пишуть коментар, наприклад, що картина доступна, потім, якщо воно не оновлюється, вони ще раз пишуть «картина доступна», і воно оновлюється. А якщо хтось побачить цей коментар і ще щось напише, то воно ще оновлюється. Ну, загалом, просто в Фейсбуці мені не дуже подобається, от на маркетплейсі краще. Коли я перший раз завантажила, перші рази почала завантажувати картини на маркетплейс, не було зовсім переглядів, потім я щось там зробила, якийсь рілс і плюнула і забула. І цей рілс в мене залетів. І він залетів, я не знаю, скільки там в мене було переглядів тисяч, але в мене так от пішли люди дивитися мої картини на маркетплейсі, додавати в обране, потім почали купувати, ну, коротше, було класно. Потім я трошки це все закинула і пішов спад, перестали купляти картини. Зараз я знову почала це робити, тому що, ну, на Etsy взагалі в мене зараз такий дохлий номер, дуже мало замовляють. І якби, ну, шукаю способи ще якось продати. Також є варіант підключити, через Інстаграм я почала вам казати, через Інстаграм і Фейсбук. Я знаю, багато хто продає на Інстаграмі, просто виставляють картини, пишуть ціну, і люди в них замовляють. У мене такого нема. Може, через те, що в мене переважно мої підписники багато підписників з України, із мого міста Лозова. Вони взагалі, ну, якби, вони навіть і не лайкають мої відео, якісь там, пару в мене там є друзів моїх, які лайкають відео, пишуть якісь коментарі. А так переважно, ну, теж його не бачать. І плюс те, що я ще в сторіси виставляю сторіси про війну, залітали мої рілси дуже класно, там у мене було по 300 тисяч переглядів. І потім я почала постити про війну, і мене перестали показувати рілси, перестали мене рекомендувати і так далі, і тому подібне. В общем, це не дуже варіант. Якщо у вас є сторінка для продажу, то це має бути саме ваша професійна робоча сторінка, і на ній ви займаєтесь тільки тим, що ви продаєте картини або якийсь інший товар. Собака.
Я боюсь собак. І має бути сторінка ваша особиста. Але я вже зробила помилку, у мене моя та єдина сторінка на інстаграмі, вона в мене і в хвост, і в гриву. Але я зараз просто роблю там якби своє таке портфоліо, завантажую картини, рілси, все. А також я цей свій Etsy магазин підключила до інстаграму. У мене в описі профілю є одразу посилання в магазин. І також, коли я завантажую товар на Etsy, я беру посилання, в сторіс виставляю картину, наприклад, пишу нова картина, така-то, така-то, і додаю посилання, і пишу купити тут. І люди заходять, якщо їм хочеться, вони заходять, ну, переважно вони просто заходять, дивляться, скільки коштує картина, і на цьому все завершується. Зараз я займаюся Shopify. Раніше я собі робила вже магазин на Shopify, але щось там, я не пам'ятаю, щось я почала його робити, мені щось там було дуже важко. Я не могла розібратися, і я так його закинула, перестала оплачувати. Тоді було це $35 на місяць, зараз це вже коштує $50 на місяць. І зараз я його підключила, цей Shopify, і там така була акція, перші 3 місяці по $1 ти платиш, потім по 50. І зараз я налаштовую цей Shopify. Якщо вам цікаво за Shopify, напишіть в коментарях, в наступному відео я зроблю більш детальніше про Shopify, тому що зараз я якраз цим займаюся, вже тиждень, мабуть, займаюся своїм Shopify. Там є теж свої нюанси і не все так легко, як кажеться. Так що ось буду розповідати, ділитися, напишіть в коментарях, якщо цікаво. Звичайно, що є такі сайти для більш дорогих картин, Saatchi, Artfinder, ну це ви все знаєте, ці всі інші сайти, на які такі картини, як я, наприклад, завантажу на Etsy, то на Saatchi, на Artfinder. На Artfinder мене ще нема, я туди не подавалася, тому що у мене не було бази. Зараз я збираюся, у мене буде своя персональна виставка і сайт, це все вже в мене є, але виставки персональної в мене не було. Якби в мене таке слабеньке портфоліо для Artfinder, я думаю. А хоча я не знаю, я зараз перестала слідкувати, мені здається, в UArtist казали, що на Artfinder зараз просто можна заплатити, платиш за місяць, і ти собі, вони тебе пропускають, і ти виставляєшся. Не знаю, не буду нічого конкретно казати, коли я цим займуся, то я вже буду більш детальніше вивчати це питання і тоді з вами поділюся. На Saatchi в мене є теж магазин, але там в мене купили одну картину, мені здається, оригінальну купили, і декілька принтів. І все, він в мене той Saatchi висить, я взагалі його не трогаю зараз, але треба буде це все оновити, тому що треба підтримувати, і також мій живопис змінюється, artist statement і все інше, воно змінюється потихеньку, і я це все буду міняти. Ще є, звичайно, багато варіантів продавати картини офлайн. Це дуже класно робити, наприклад, тут в Канаді. Це я вже на власному досвіді Переконалася, тому що всю весну, літо, осінь і зиму, це цілий рік, коли я щільно зайнялася своїм арт-бізнесом тут, я побачила, як тут все працює. І тут дуже багато ярмарків, фестивалів, виставок і всього такого. І треба намагатися всюди зареєструватися і прийняти участь. Це тема для іншого відео, для віддільного відео, як це сказати, віддільного. Якщо вам теж це цікаво, напишіть, я розповім, які є варіанти продажу офлайн, тобто особисто, що ви десь реєструєтесь або просто йдете на якусь ярмарку і так далі, скільки це коштує, як це взагалі виглядає. У мене, до речі, є багато відео. Я за літо, ну, коротше, за минулий рік я знімала свої арт-влоги, на яких я показувала всі ці ярмарки, фестивалі і всюди розповідала, як це виглядає, скільки коштує і так далі. Мені здається, це буде цікаво. Я в кінці відео прикріплю посилання на цілий мій плейлист Artist Vlog, і там ви можете зайти і вибрати будь-яке відео, подивитися всюди, там в мене є ці, переважно всюди, якщо це літні влоги, і перед Різдвом там дуже було багато ярмарок і фестивалів. Але про це можна розповісти в окремому відео, окремому, так. А на цьому буду завершувати це відео. Я чекаю на ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, чи вам взагалі цікаві ці теми, чи хочете ви дізнатися більше, чи є якісь у вас питання. Я з радістю на них відповім. Пишіть ваші коментарі, підтримайте, будь ласка, мій канал, підтримайте україномовний контент. Я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. Не забудьте поставити вподобайку і, можливо, поділитися цим відео. Я дякую вам за перегляд і в наступному відео, якщо буде запит, я розповім про Shopify, а також ще одне відео, якщо буде запит, я зроблю про офлайн особисті продажі, тому що в мене є досвід продажу в Канаді, є досвід продажу в Польщі. Тому чекаю на ваші коментарі. До побачення.